Вітаю! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог, консультант з питань грудного вигодовування і рада вас вітати на нашому каналі. Запитання про сон малюка, про засинання малюка, вони завжди актуальні, і кожний ефір і кожний випуск на цю тему завжди збирає дуже багато коментарів і запитів. Сьогодні я зібрала для вас п'ять топ-порад, як зробити засинання і сон дитини максимально простими і зручними для батьків і повноцінними для дітей. Оптимальний мікроклімат в приміщенні. Дуже важливо, щоб в приміщенні, де спить дитина, температура коливалась приблизно в рамках дев'ятнадцяти-двадцяти градусів і вологість була приблизно п'ятдесят-сімдесят відсотків. Зараз хтось скаже, що це дуже холодно і дуже волого, але діткам дуже комфортно знаходитись в таких умовах і особливо спати в таких умовах. Чому? Тому що у дітей є свої особливості функціонування серцево-судинної, легеневої системи, нервової системи. А ще є особливості слизових оболонок. Наприклад, дітки перших двох років життя дуже часто мають набряк слизової оболонки носу, легкий нежить через синдром прорізування зубів. І саме при такому кліматі, при такому мікрокліматі дитині найбільш комфортно знаходитись. Що я бачу в своїй практиці, що, наприклад, іноді дітки, які мають навіть аденоїдні вегетації, коли їм змінюєш мікроклімат в приміщенні, вони, у них зменшується храп, епізоди похрапування, яке трапляється вночі, через те, що температурний режим і вологість таким чином впливають на слизові, і на слизову носа, і на аденоїдний цей мигдалик, що дитині спати стає набагато комфортніше, дитина менше просинається, спить більше глибоко. Отже, мікроклімат має дуже важливе значення в формуванні здорового і повноцінного сну малюка. Наступний чинник здорового сну малюка – це спокійна атмосфера. Як у нас часто трапляється, ввечері додому з роботи приходить тато, і він за малюком скучив, і починаються різні ігри, лоскотання, підкидання, якась активність, тут купання активне з дитиною, і це досить перезбуджує нервову систему малюка. У дітей нервова система побудована таким чином, що їм дуже важко перемикатись. Це ми розуміємо, що ми, коли втомились, нам потрібно лягти, закрити очки, трішки полежати, і ми заснемо. Діти не можуть лежати спокійно. Вони спокійно лежати будуть тоді, коли вони вже дійсно втомлені, але не перевтомлені. І в моментах, коли така активність значна перед сном, дитині потім важко заснути. Важливий меседж, який я хочу донести, що купання не обов'язково має бути перед сном. Є діти, яких купання дійсно дуже збуджує, і вони потім не можуть заснути. Бувають такі ситуації, особливо це стосується дітей першого року життя, коли дитинка вже хоче спати, по ній видно, що вона вже хоче відходити в сон. Батьки вирішують її помити перед сном, і вже сну у дитини в жодному оці немає.
Отже, треба спостерігати за своїм малюком і дивитись, коли дитині комфортно купатись, чи розслабляється процедура дитину, чи навпаки збуджує. Якщо збуджує, її можна перенести на ранок, на обід, на коли завгодно, але не перед сном. Перед сном дитині важливо створити таку затишну, комфортну, спокійну атмосферу, коли дитина знаходиться в полі батьків, або ж може самостійно погратися, якщо це більш старша дитина. Але це має бути дуже спокійний, такий розмірений час, і я дуже раджу його планувати в своєму режимі дня батькам і прям, ну, розуміти, що там за певну годину до сну потрібно побути з дитиною, пограти з нею в якісь спокійні ігри, почитати книжечку, приділити певну увагу дитині для того, щоб вона легше відійшла до сну. Наступна складова здорового сну малюка – це темрява. Дуже важливо, щоб сон дитини відбувався в темряві. Зараз ми маємо багато складностей з тим. Батьки дуже часто через свою тривожність за стан здоров'я дитини, за стан дитини взагалі і за стан того, що відбувається в межах того часу, де ми живемо, залишають вімкнутим нічники, маленькі світильники. Це можуть бути такі розеткові світильники або просто приглушене світло невеликих ламп, для того, щоб батьки постійно бачили дитину, могли швидко зреагувати. Це, можливо, зручно для батьків, але, якщо чесно, ні для сну малюка, ні для сну батьків світло зовсім не є хорошим чинником. Ми маємо спати в темряві, так вигадано, тому що саме в темряві в певні години ночі виділяється чарівний гормон мелатонін, це гормон наш внутрішній будильник, це гормон краси, це гормон розвитку, і цей гормон буде виділятися тільки в темряві. Якщо горить світло і навіть дитина спить, то цей гормон буде виділятися в меншій кількості. Тому важливою умовою і складовою для сну дитини має бути темрява. Якщо ми говоримо про денний сон, то краще також затемняти кімнату, робити такий напівморок, якщо це можливо, для того, щоб сон дитини був більш повноцінним, ну і для того, щоб дитина звикала до цього стану. Коли я чую перестороги батьків стосовно, а як же там безпека сну, щоб бачити дитину, чути її, здорова дитина не потребує постійного контролю, цілодобового і тим паче в нічні години дивитись, чи дихає, чи щось з нею так, чи не так, якщо це здорова дитина. Якщо є потреба погодувати дитину, переодягнути її, то на момент цього часу вмикається світильник, дитина переодягається, годується, і потім знову цей світильник вимикається і всі сплять у темряві. Важливо, щоб дитина розуміла, що їй вже пора спати, що вже прийшов час.
Тому мають перед сном бути певні дії, які будуть дитині про це сигналізувати. І ці дії важливо, щоб вони були такі на постійній основі, рутинними, спокійними, і підготовлювали дитину до сну, що зараз буде сон. І тоді, коли ці дії починаються, то дитина вже розуміє, в неї ж так налаштовується організм, що зараз буде сон, тоді зменшується кількість капризів, тоді є звикання до цього процесу. І ось такі ритуали перед сном, вони дуже корисні. Є різні ритуали перед сном. Мені дуже подобається наш традиційний, аутентичний ритуал перед сном, який там із покоління в покоління передається, це колискова. Колискові – це не просто пісні, це пісні, які мають такий підтекст, певне звучання, певну мелодію, яка налаштовує на сон. Тому це і називається колискова. Я дуже хочу порадити вам канал нашої підписниці, талановитої дівчини, яка зібрала дуже багато колискових, і це колискові з різних регіонів нашої країни. Дуже цікаво послухати і побачити, яка різноманітна в проявах своїх українська пісня і тим паче українська колискова.
Ой ти, коте, не гуди, спить дитина, не збуди, дитяточко малеє, воно спадки радеє. Я колишу дітиночку, а вона буде спати, а я піду, молоденька, пшениченьку жати.
На цьому каналі зібрано вісімнадцять аутентичних колискових з різних регіонів нашої країни. Проект цих колискових розрахований, звичайно, на батьків, у яких малесенькі дітки, але я би хотіла порадити його всім, хто цікавиться взагалі українською культурою, українською мовою і українським фольклором, тому що це, ну, така справжня антологія українських колискових. І це і культура, і традиції, і мені здається, що в наш час дуже важливо плекати це все з раннього дитинства. Ну і е, що хочу сказати, що ці колискові можна не тільки слухати, а і дивитись, е, тому що кожна колискова має красиву, аутентичну анімацію, яка налаштовує також дитину на процес засинання. Я раджу вам перейти за посиланням в описі, самостійно послухати і подивитися ці чарівні колискові, ну обов'язково використовувати їх як один із факторів для засинання ваших малюків. Наступний чинник для здорового повноцінного сну – це безпека сну дитини. Про безпеку можна говорити багато, і в сучасних реаліях безпека сну набуває зовсім іншого забарвлення, ніж того, про яке зазвичай говорять педіатри. Кілька слів хочу сказати про глобальну безпеку сну. Ми Зараз пам'ятаємо, що ліжко дитини не має стояти біля вікна, що батьки обов'язково мають реагувати на сигнали тривоги, надавати перевагу укриттям або переносити дитину під час повітряної тривоги в безпечне місце. Це те, що може десь порушити сон дитини, але врятувати життя, і цим ми не можемо нехтувати. Тому безпечний сон. Ну і якщо вже сон дитини перервався під час повітряної тривоги, то всі попередні кроки, про які ми говорили, можна повторити, створивши умови вже для продовження сну дитини. Будьмо соціально відповідальними і робимо все, що від нас залежить, для того, щоб життя наших дітей було в безпеці. Сон дітей дуже важливий, і питання сну завжди турбують батьків, тому що напряму пов'язані із сном самих батьків. Але дітки ростуть дуже швидко, здоров'я малюків для нас найцінніше, тому раджу притримуватись вам цих порад і сподіваюся, що завдяки ним сон ваших малюків буде спокійним і повноцінним, ну і ваш сон також.